Викрали особисті речі на вулиці чи стали свідком злочину. Повідомити про надзвичайну ситуацію відтепер в обласному центрі Закарпаття можна, натиснувши кнопку екстреного виклику правоохоронців.
Людина, яка потрапила в якусь пригоду, тобто вона підходить до даної тривожної кнопки, нажимає її і очікує наряд поліції. Наряд поліції приїжджає і виясняє причину спрацювання.
В Ужгороді встановили другу таку на вулиці Підгірній. Кнопка спрацьовує цілодобово навіть при відсутності світла. Громадяни зможуть за її допомоги викликати правоохоронців у найкоротший час, незважаючи на емоційний стан, незнання адреси чи відсутність мобільного телефону. Постраждала особа надасть полісменам інформацію, і ті по гарячих слідах вирушать на пошуки. Це значно збільшує шанс розкриття злочину, запевняють правоохоронці.
Департаменту поліції охорони розроблений соціальний проєкт по встановленню термінових кнопок термінового виклику для забезпечення безпеки наших громадян, які стали жертвою злочину. Такі кнопки вони встановлюються в більшості в місцях скупчення, великого скупчення людей.
Місце, де знаходиться кнопка, марковане характерною наліпкою з надписом «Терміновий виклик поліції». За необґрунтоване її натискання на громадян чекатиме штраф.
Несанкціоноване натиснення кнопки з засобами відеоспостереження фіксується і накладанням адміністративного штрафу. Аналоги даних кнопок були встановлені в ювелірних магазинах, в Т Ц торгових центрах, в централь... в місті Ужгород, в центрі міста Ужгород. Дана локація відзнач... <clears throat> відзначалася наліпкою «Терміновий виклик поліції», тобто будь-який громадянин міг зайти в ювелірний магазин або будь-який магазин, де було відзначено даною наліпкою, натиснути тривожну кнопку, і працівники поліції одразу приїжджали на місце дислокації даних кнопок.
Наразі тривожних кнопок на Закарпатті є тільки п'ять. Найближчим часом їх побільшає, запевняють правоохоронці. До кінця місяця їх кількість зросте до двадцяти.